Друзі, перед вами знову капелан, волонтер, пані Людмила. Вона зараз візьме в мене тут у волонтерському центрі маскувальні сіті. Я вон покажу її одну із, і там ще одну. І повезе на фронт. Пані Людмила, ці волонтерські ці сітки маскувальні виготовили, ну, можна сказати, ваші колеги, вихователі, техпрацівники дитячого садка номер 3 в Ямполі. Вони вже багато сіток вив'язали, не тільки ці дві, що я вам зараз передаю. Скажіть їм кілька добрих християнських теплих слів.
Слава Ісусу Христу, дорогі наші друзі, помічники. Я отримала від вас і передам нашим хлопцям-бійцям дуже гарячі слова. І хочу для всіх, хто подивиться це відео, сказати: дорогі наші бійці, працівники закладу дошкільної освіти номер 3 міста Ямпіль Вінницької області, бажаємо вам перемоги, молимося за вас. Повертайтеся живими до своїх домівок. Це дуже цінно, дівчата і хлопці, хто допомагає, приймає в цьому участь. Тому що наші бійці, вони там стараються і роблять все, що для них можливо. І ми стараємося з свого боку, волонтери, теж робити все, що для нас можливо. І я дуже вдячна за ці сітки, дуже вдячна тих, хто працює, допомагає різними методами. Хтось молиться, хтось фізично. Ми всі разом в одній команді, тому що ми всі хочемо перемоги і миру. Ми всі хочемо жити в нашій українській державній країні. Да? Ми хочемо молитися Богу, поклонятися Богу, служити людям і Богу. І ми хочемо знати, що наші хлопці повернуться всі живі, здорові додому, до своїх домівок. Це дуже для нас цінно, і ми разом, кожен як може, ми стараємося наближати цю перемогу згідно своїх сил, великих сил, малих сил, кожен по своїх здібностях, по можливостях. Но ми всі разом в одній упряжці. І я дуже вдячна вам, дівчата, тому що це цінно. Те, що ми робимо своїми руками, вони розуміють, що це робиться від щирого серця. І дякую вам, дякую за допомогу, тому що ми потрібні одні другим. Ми потрібні одні другим. Хтось передає печиво, хтось плете сітки, хтось робить якусь іншу роботу, хтось робить ці тушонки, закрутки. Це дуже важливо. І вони відчувають цю підтримку, вони відчувають, що вони не самі. І один із бійців був, сказав такі слова. Він каже, нам назад відступати нема кому, тому що там наші, куди? Тому що там наші сім'ї. Але ми йдемо вперед, тому що це наша країна, це наша держава, наші кордони. Так що ми всі разом йдемо до перемоги. Ми за їхніми спинами, вони йдуть попереду. А ззаді ми своїми молитвами, своєю допомогою, ми всі разом поруч із ними. Будьте благословенні, мої дорогенькі. Я щиро вам дякую. І ще раз скажу, це дуже цінно. Хай благословить вас рясно Господь, хай вам дасть сили, хай підніме ваші стомлені руки, тому що всі стомлюються, і хлопці стомлюються, і наші тут волонтери теж стомлюються, тому що це нелегко, це нелегко. Хтось жертвує часом, хтось жертвує фінансами, хтось сидить біля печі, допомагаючи.
Ми всі разом, дівчата, ми всі разом і по своїх можливостях наближаємо цю перемогу і мир. Будьте благословенні, мої дорогенькі. Слава Богу!
Навіки слава. Пані Людмила, ви дуже гарно сказали про молитву, про значення молитви, про її силу молитви. Я от хочу зауважити з цього приводу, що за цей час цієї широкомасштабної війни проти нас було багато чудес Божих проявлено. Ми бачили, як ворог уже рукою подати до Києва дійшов, а потім відступив, тікав з-під Києва. Хіба це не чудо?
Так, це дуже, дуже багато чудес.
Це чудо. І багато інших чудес. Тому, будь ласка, як капелан, закличте тих, хто нічим не може допомогти. Хай допомагають молитвами.
Так, хочу сказати такі слова, що у Бога не буває безробітних. Людина, яка хоче служити, Бог завжди для неї роботу знайде. І не завжди ми можемо фізично послужити, не завжди ми можемо фінансово послужити, не завжди ми можемо навіть часом послужити. Але ми можемо дійсно молитися, і це багато значить. І кожний нехай згідно своїх сил дійсно робить це, тому що у Бога не буває безробітних, у Бога не буває старих, у Бога не буває немічних. Якій би фізичній силі б ти не був, можливо, у тебе зовсім немає ніяких сил, але якщо твоя свідомість ясна, і ти можеш сказати: Господи, спаси і сохрани, то зроби це раді слави Божої і заради допомоги іншим хлопцям, за яких, можливо, нема кому помолитися. Помолися ти.
Пані Людмила, я вас ще хотів попросити, оскільки, як у Біблії сказано, там, де двоє, де троє, то і я поміж вас, так? То уявімо, що він є серед нас. Давайте помолимося, щоб Бог і далі був з нами, захищав нас, захищав нашу країну, захищав наших людей, захищав Богом і ним же ж створену для нас землю, країну, нащадків наших. І скажіть ще про молитву. Ви краще можете сказати, як я. Помоліться, помоліться. Можливо, Отче наш скажіть. І яку ви хочете, яку ви на серці зараз коротку молитву.
Дорогий Господь і Бог, я дуже дякую Тобі, Ісус, за те, що Ти з нами, Господь, у наших труднощах, в наших болях, переживаннях, Господь. Я вдячна, що Ти не залишаєш нас, наші сім'ї, наших бійців, мій Бог дорогий. Ти робиш ці чудеса, Господь, Ти під'єднав нашу націю, підняв її, Господь, для того, щоб ми могли об'єднатися як у молитві, так і в допомозі, Ісус. Ти з нами, Ти захищаєш нас Наших бійців, Господь. Я прошу в Тебе захисту для їхнього тіла, душі і духа, мій батько дорогий. Я прошу в Тебе захисту, Господь, для всіх волонтерів, хто допомагає, мій батько, тому що немає ні великих, ні малих, Господи. Кожний по своїх силах робить те, що він може, для того, щоб наблизити перемогу і мир. Захисти нас і надалі, мій Ісус. Я прошу в Тебе, Господь, щоб наша країна була цвітучою державою, Господь, тому що Ти дав нам прекрасну землю, Ти дав нам прекрасних людей. Поможи, Господь, щоб ми дійсно визнавали, що тільки від Тебе залежить перемога, Господь, тому що Ти даєш сили, коли їх немає, мій батько дорогий, тому що Ти даєш це здоров'я, Господи, силу духа там, де вже немає, Господь, ні сили, ні мудрості, ні мужності. Ти, Господі, стаєш нашою опорою. Я прошу Тебе, Господь, і за всіх волонтерів, за всіх, хто жертвує коштами, часом, і за всіх, хто допомагає, Господі. Я прошу Тебе і за наших бійців. І дякую Тобі, Ісус, за те, що Ти завжди нас захищаєш. Будь прославлений, мій добрий небесний Батько, благослови, Господи, і нашу дорогу туди до бійців. Поможи, Господь, щоб ми могли бути їм цією підтримкою, мій Батько Небесний, щоб ми могли піднімати їхні опущені руки, Господь, даруй їм сили, наснаги, Господь, Боже, захисти їх від усякого зла, захисти їх від ворожих куль, мій Батько Небесний, я прошу в Тебе миру, перемоги для слави Твоєї, мій Бог Небесний, молюсь ім'я Твого Сина Ісуса Христа і для слави Твоєї, мій добрий Бог. Амінь.
Амінь. Дякую.